Привіт! Це хвилина землі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ми дізналися, що світу, яким ми його знали, настав кінець. Озоновий шар нашої атмосфери, який поглинає левову частку ультрафіолетового випромінювання від сонця, у деяких місцях втратив до сорока відсотків озону за десять років. Якби ця тенденція збереглася, озоновий щит став би настільки слабким, що за кілька десятиліть У Ф-промені знищили би світові запаси їжі та спричинили епідемії сліпоти і раку шкіри по всьому світу. Але ось ми тут, сорок років по тому. У нас є багато проблем, але озонова антиутопія не стала реальністю. І все завдяки тому, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ми почали дотримуватись напрочуд простої формули, яка допомогла нам відвернути ймовірний озоновий апокаліпсис. Перший крок – зрозуміти проблему. Що ж викликає руйнування молекул озону? Головними підозрюваними стали штучно створені сполуки під назвою C F C або хлорфлуоркарбони, які використовувались повсюди – в аерозольних балончиках і холодильниках. Вчені виявили, що коли ці молекули досягають дуже холодних стратосферних хмар і потрапляють під вплив ультрафіолетового випромінювання сонця, то вивільняють хлор і монооксид хлору, які руйнують озон в циклі реакцій, де кожен атом хлору може зруйнувати сто тисяч молекул озону. Другий крок – застосувати науковий підхід при плануванні. Невдовзі стало зрозуміло – хлорфлуоркарбонів потрібно позбутися. Але оскільки сотні промислових підприємств використовували сполуки C F C як паливо чи холодоагенти, вченим довелось напрочуд швидко розробити молекули-замінники, які могли би робити те саме, що й молекули C F C, але без супутніх побічних озоноруйнівних ефектів. Крок третій. Добитися підтримки політичних сил. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, всього через два роки після виявлення озонової діри, багато розвинутих країн підписали договір – Монреальський протокол про припинення виробництва деяких речовин, що руйнують озон. Таким чином, хлорфлуоркарбони поступово перестали надходити у повітря. Крок четвертий. Використовуйте кожну нагоду. Багато різних речей могли завадити підписанню Монреальського протоколу. Наприклад, тодішній президент С Ш А Рональд Рейган, один з найбільших потенційних противників через його негативне ставлення до регуляторних заходів, пережив рак шкіри. Його на подив палка підтримка була ключовою для ратифікації договору. Відтоді концентрація C F C в атмосфері знизилась на дев'яносто вісім відсотків. І ми на шляху до того, що озоновий шар до дві тисячі сімдесят п'ятого року повністю відновиться.
Ми використали таку ж чотирьохетапну формулу для успішного подолання інших глобальних криз, на кшталт ліквідації натуральної віспи. Перший крок – усвідомлення проблеми. Вірусологи з'ясували, що на відміну від таких хвороб, як бубонна чума і жовта гарячка, збудники яких інкубуються в інших тваринах, натуральна віспа була унікальною хворобою нашого виду, яка залежала виключно від поширення між людьми. Другий крок – науково обґрунтоване планування. Якби ми змогли унеможливити передачу вірусу від людини до людини, то змогли би позбутися його назавжди. Було використано стратегію задіяння груп висококласних фахівців, які вакцинували людей в місцях спалахів хвороби. Третій етап – політична угода. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Всесвітня організація охорони здоров'я залучила всі країни до участі в програмі ліквідації натуральної віспи. По-четверте, нам певною мірою пощастило, оскільки ті, хто пережив віспу, мали характерні впізнавані шрами, тож було легко помітити спалахи хвороби і швидко вакцинувати всіх поблизу. До тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на землі вже не було жодної людини, інфікованої вірусом натуральної віспи. Ця хвороба була ліквідована, що врятувало приблизно двісті мільйонів життів. Але сам лиш факт існування базової формули запобігання глобальної катастрофи не означає, що її втілення буде легким. Наші теперішні та майбутні кризи від кліматичних змін та пандемії до ядерної війни та віроломства штучного інтелекту розв'язати буде набагато важче. Незважаючи на те, що в нас є розвиненіша наука, ми також маємо роз'єднувальну політику, що ускладнює міжнародне співробітництво. Але ми успішно врятували світ від руйнівних молекул і людство від небезпечного вірусу в минулому. Якщо ми слідуватимемо формулі, то зможемо зробити це знову, і знову, і знову, і знову.